Привіт! Особисто для мене обід є неповноцінним, якщо е, в ньому відсутній салат. Особливо зараз. Сьогодні двадцять перше вересня, е, осінь, початок її, і дуже велика кількість різноманітних е, овочів. Покажу. Ось погляньте. Погляньте, що в мене тут є. У мене тут є перець. Перець болгарський, він не дуже великий, але дуже домашній. А, ось це, схоже на фізалі, це сорт помідорів. Я не знаю, чому вони такі а, з'явились, але ось такі помідори, я покажу більше. Вони ростуть в великій кількості, дозрівають, вони дуже смачні. Такий сорт маленьких помідорів. Ну і звісно, зелень, в даному випадку петрушка. Який салат без петрушки, я просто навіть не уявляю. Зараз з цього я приготую салат. Забув а, сказати, що оці всі овочі вирощені на моєму невеличкому городі. Вони ще кілька хвилин тому росли, е, росли. Тобто перець, помідори, зелень, тільки з города, тільки з грядки. Все абсолютно все свіже. І ще раз кажу, що це все домашнє. Ось я овочі всі порізав. Перець, помідори, зелень. Але ще потрібно до цього салату зробити невеличкий штрих. Перше, ось у мене тут е, порізаний гострий перець. Я його вживаю, тому що він додає трішечки гостроти, я порізав небагато, і плюс він дуже впливає добре на травлення. Далі, я не знаю, чи добре видно тут на чорному, е, це у мене перець. Перець звичайний чорний. Якщо ви купуєте мелений перець, то я вас хочу просто порекомендувати, не робіть цього. Це абсолютно лишня трата грошей, тому що перець мелений дуже швидко втрачає свій запах. Краще купити чорний перець в горошку, так як я зробив. От покласти його на якусь поверхню, можна просто на стіл, можна на доску. Далі ножом прикрив, пальцем зробив ось так. Все у вас практично готовий. Я ще інколи беру ось такі качалочка від ступки і неї ще кілька разів. Все, пахучий, супер свіжий перець. Далі цю всю смакоту я додаю. Ой, не знаю, чи добре видно. Зараз я підніму трішки камеру. Ось так. Такий в мене сьогодні походний хоум відео. Добавляю, значить, мелений перець і гострий перець. Салат. Далі йде сіль.
І супер класна штука. Не рекламую, але е, рекомендую. Оливкову олію, холодний віджим, тобто екстра virgin. Ну і, звісно, це все, якщо зараз я не знайду ложку, знайшов ложку, все це слід оп, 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 оп. Слід це знайшов вилку, виделку і перемішати. Як бачите, зелені я використовую дуже багато. Люблю зелень, тому що зимою зелені немає. Користуюсь моментом. Все, супер. Салат готовий. Сьогодні ми ще до салату печені баклажани. Рецепт на блозі моєму є. Я ще додатково дам посилання. Печені баклажани на петельні, теж оливкова олія, теж трішки перцю і часник. Супер.